Обвуглене тільце немовляти просто залишене в лісі. Ці знімки неможливо спокійно переглядати. Це був двомісячний хлопчик, звали Антон, а вбила його власна мати на ім'я Любов. Спершу Любов задушила немовля у хаті, тіло понесла у свій сад і там спалила.
Тільці ми знайшли вже обгоріли. Тобто вона тут почала спалювати, побачила, що ковдра, в яку вона її замотала, згоріла, але тіло не згоріло. Зрозуміла, що не вийде їй повністю приховати сліди скоєного нею злочину, і вона вирішила заховати це тільце у лісі. Взяла звідси і понесла в лісовий масив, який знаходиться, неподалік близько 2-3 кілометрів.
Вогонь у саду побачили сусіди, подумали, що палять старий мотлох, а так нічого підозрілого.
Хімія була. Такий запах неприємний був. І все. То ватри довго не було, то 10 минут це було.
Про скоєне молода 23-річна жінка не мовчала. Своїм батькам розповіла деталі злочину. Ті ж, подумавши, вирішили звернутися до правоохоронців, але повідомили, що дитину викрав зять.
Після того, як вона вернулася з лісового масиву, де залишила свою дитину і приховавши її, вона розказала це все батькам, і тато нічого не міг інакше придумати, як повідомити поліцію про те, що його зять викрав дитину з метою того, щоб відволікти від неї увагу і підозру.
Те, що родичі Любові брешуть, копи зрозуміли фактично одразу, адже чоловік Люби в той час був на заробітках, а дитяча ковдра, знайдена на місці вогнища, яскраво і набагато більше говорила про злочин, ніж молода матір та її батьки.
Це залишок від тканини, в яку вона замотала дитину, коли хотіла її спалити.
Зрештою, Любов у всьому зізналася, мотив злочину просто шокує, дитина іноді плакала.
Так вона казала, що заважала спати, кричала, плакала. Я думаю, що їй надоїло за нею доглядати з дитиною.
Хороша мама, щоправда, відлюдькувата, от така позитивна характеристика для матері-убивці від односельців. Що могло статися з Любою, вони не розуміють.
Вони скритно жили з сусідами, не мало спілкувались.
Мила, доглядала, переодягала до місяця, там все було ідеально. Я не могла навіть собі уявити, що вона могла, вона завжди дитину брала, мені здавалося, що з любов'ю вона брала дитину.
Ось чоловік не стримує сліз, це батько Антона, Петро. З Любов'ю він прожив усього півроку і пішов із сім'ї, бо не витримав її норову.
Вона не раз тако щось її на кухні може кинути табуретку або ще якусь біду. Щось її перемикало в голові.
Для них обох Антон був бажаним сином, каже Петро. У тому, що сталося, чоловік звинувачує батьків Люби.
Що то родителі ті винуваті її. Ну, батьки на нього влияли 95%.
Натомість родичі горе-матері переконані, Люба невинна, а все, що сталося, суто їхня особиста справа.
Ви кажете, що вона не винна, то поясніть, Це моя справа, все.
Поясніть чому? Її
Щось розповідати родичі жінки категорично відмовилися, а на знімальну групу надзвичайних новин взагалі кинулися з палицями.
Що, буду бити? Ще раз я сказала. Оца уцуполю, та це вони будуть сраки гнути в одно.
Ходіть, мабуть, це вони будуть це його фіксувати, ну, а там, мабуть, перед... Ідіть, все.
Любу затримали. Нині вона у СІЗО. За скоєне, кажуть правоохоронці, картає себе. За вбивство маленького сина їй світить до 15 років позбавлення волі. Ймовірну роль батьків жінки у злочині слідчі поки з'ясовують.